Друзі, з вами Вероніка. Ми сьогодні знаходимося в містечку Бюкебург на півночі Німеччини. Тут є дуже красивий шлос, замок, зараз я вам його покажу. І, власне, сьогодні хочу влаштувати вам такий виїзний розклад на теми, які нас усіх цікавлять. Поки ми йдемо до замку, я хотіла вам просто трошки розказати, якщо вам це цікаво, <clears throat> як, в принципі, українцям живеться, живеться у Німеччині. Ви знаєте, <laughs> ми раніше, коли тільки їхали від війни, тікали від війни сюди, в Німеччину, ми не знали, що настільки буде важко. Ви зараз скажете, та що вам, ви там по Європах гуляєте, ви там е, без війни, дійсно, війни тут, слава Богу, немає, тут ніхто не оголошує повітряну тривогу, тут у нас все спокійно, але ви знаєте, свої нюанси, це інша країна зі своїми правилами. І під ці правила хочеться, під, ну, ми, ми вимушені, вимушені підлаштовуватися під ці правила. Хоча ви розумієте, що, в принципі, українці – це не ті люди, які люблять підлаштовуватись під правила. Красиве таке подвір'я, подивіться. Ви знаєте, найбільше, чого нам тут не вистачає в Німеччині, це мобільності і швидкості. От, наприклад, наведу вам приклад зйому квартири в оренду. Так? Наприклад, ви собі можете уявити сайт о ел ікс, <laughs> можете уявити, як легко там можна знайти квартиру. Ну, якщо, якщо ви людина не надто вимоглива, то ви можете знайти теоретично собі житло за одну добу, не більше, ніж за одну добу. Тут в Німеччині знайти квартиру в, в оренду дуже-дуже складно. Наприклад, у нас на це пішло шість місяців. Ми шукали квартиру шість місяців, а потім іще три місяці чекали, поки вона звільниться. Тобто до поселення, від моменту початку пошуку до поселення у нас пішло дев'ять місяців. <laughs> Це просто неможливо уявити, неможливо. Пішли далі. Банківська система. Це те, що перше кидається в очі, коли приїжджаєш в Німеччину і починаєш користуватися цими сервісами. Банківська система. Немає такого, що ти прийшов в відділення банку і за п'ять хвилин отримав вже свій аккаунт і свою картку пластикову. Ні. Спочатку ти приходиш в банк і Власне, робиш заявку на цю карточку. За тиждень, приблизно за тиждень тобі приходить лист на звичайну пошту, звичайну пошту паперову, про те, що, а, власне, приходить лист із, може, боже, я вже забула, як, чи картка приходить, чи ні. Так, приходить картка за тиждень тобі на пошту. Далі, але ти не можеш нею користуватися, тому що в тебе ще немає пін. А для того, щоб отримати пін, ти маєш ще чекати, так, думаю, куди це нам іти? Напевно, вперед. Пін прийде за тиждень на ту саму пошту іншим листом. Це в них така система безпеки. Можливо, це себе виправдовує, але ну, для нас це досить дивно виглядає, коли ти картку фактично чекаєш два тижні, і це мінімум. Добре, але картку, картка, яку ти отримаєш, банківська, вона не дає змоги, зараз перейдемо на певну вулицю, вона не дає змоги розраховуватися в інтернеті. Так, зелений у нас. Не дай Боже піти на, на червоний, це просто жах, які тут штрафи. Отже, картка, яка, яку ти отримаєш в банку, вона просто для розрахунків онлайн, тобто онлайн-банкінг, але не, не для розрахунків в інтернеті. І, власне, і ти маєш замовити ще одну, ще одну картку, вона коштує тридцять шість євро на рік, не дуже вже багато, але тим не менше, ти маєш її замовити. І е, також така сама процедура, ти її замовляєш, за тиждень приблизно ти її отримуєш, або навіть днів за десять ти її отримуєш на, е, свій, на свою пошту, і приблизно ще за тиждень ти отримуєш пін до цієї картки. Але в тебе ця картка пуста, і тобі <laughs> треба її поповнити. І для того, щоб поповнити просто свою картку, просто через телефон, наприклад, є застосунок також у телефоні, але для того, щоб поповнити цю картку свою, треба витратити три дні. Друзі, три дні. Це вам не Приватбанк, коли можна за десять секунд переказати собі кошти своєї картки на іншу або на будь-яку іншу. Треба чекати три дні. Друзі, це просто жах. Давайте вже про все погане, що є в Німеччині. Звичайно, Німеччина прекрасна країна, ви бачите самі, вона красива, вона багата на історію, люди чудові, просто чудові. І сам факт того, що вони нас підтримують, він просто перекреслює оці ці, усі ці мінуси, про які я зараз сказала. У них своя країна, вони живуть своїм життям. І я абсолютно не хочу Не хочу тут критикувати, так, я просто скажу, чим відрізняється наш стиль життя від їхнього стилю життя. Ох, дивіться, вертоліт. Ого, прикольно. Дивіться, яка інсталяція чудова. Дуже прикольно. Отже, пішли далі по наших мінусах. Це медичне обслуговування. Плюс полягає в тому, що тут обов'язкове медичне страхування. І людина йде в лікарню, і вона фактично в більшості випадків, випадків нічого не сплачує, просто це все оплачується її страховкою. Це чудово, пречудово, нам тільки можна мріяти про таку систему. Але в чому тут мінус? В тому, що в Німеччині дуже мало лікарів і мало, відповідно, мало лікарень. І працюють вони не щодня. До речі, у них неділя – це просто такий гробовий, <laughs> як я називаю, день, тому що взагалі все закрито по неділях. Все закрито. Сиди вдома і собі тихенько, тихенько собі сиди вдома, тому що гучно музику там чи щось, чи фільм також не можна гучно включати. Отже, таке. Щодо лікарів, треба чекати. От у нас був приклад, коли ми чекали, дивіться, яка краса, коли ми чекали півтори місяці для того, щоб потрапити до лікаря. Спочатку вони, вся лікарня пішла в відпустку, в Урлауб, це був місяць. А потім, коли ми за місяць прийшли, ми ще зробили запис, і запис у нас був ще за два тижні. Тобто півтора місяці очікування лікаря. Добре, що в нас була не дуже велика проблема. Я не знаю, що б було, якби в нас дійсно була проблема, і ми були вимушені чекати півтори місяці. Отже, ми дійшли висновку, що хворіти в Німеччині дуже-дуже страшно. Ось ми вже на, так, так би мовити, центральній вулиці цього міста. Зараз пройдемося, потім йдемо в шлос, в замок і будемо там знімати наше відео з картами, які я взяла з собою. Зараз спробуємо. Отже, друзі, це лише кілька прикладів того, наскільки відрізняється Німеччина, і ми думаємо, що взагалі вся Європа дуже відрізняється від нашої країни. Звісно, що вони не мають бути такі самі, як ми. Не мають бути. В них своє життя, своя країна. Вони самі вирішують, як їм жити. А, і ще один цікавий момент. <laughs> Тут не, не можна, як, як сказати, не можна знімати людей.
Як це сказати, вони дуже, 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 німці дуже-дуже турбуються щодо своєї приватності, вони дуже бояться крадіжки персони, як вони кажуть, коли крадуть персону, personality. Тобто, наприклад, і вони бояться, що якщо десь буде зображення його обличчя, його чи її обличчя, то якась, якась людина може поцупити цю фотку, видати себе за цю людину і щось там таке наробити, що просто неможливо собі уявити. І вони дуже цього бояться, тому навіть на концерті, на відкритому заході, коли люди просто сидять на концерті в залі, вони, як правило, проти того, щоб їх знімали. Скажу вам більше, навіть артисти, <laughs> я сама була свідком цього, навіть артисти, коли вони виступають десь на якомусь заході, досить чисельному заході, такому відкритому заході, вони не хочуть, як правило, не хочуть, щоб їх знімали. В мене був такий приклад. Я, я брала участь у самодіяльності церковній, співала в хорі і попросила знайомих, щоб вони познімали на відео. Потім я це відео виклала в YouTube, і дві людини із дванадцяти, які там були, сказали, давайте приберемо це з YouTube. Отаке, така історія. І я думаю, ось чому, друзі, я не бачила, не зустрічала жодного разу такого, знаєте, щасливого українця тут в Німеччині. Жодного разу не зустрічала. Всім подобаються люди, німці дуже хороші люди, дуже привітні, дуже доброзичливі. Вони завжди йдуть на допомогу, завжди, завжди. Вони готові все тобі дати, все. Але от вони в себе створили таку, таку систему, чи, скажімо, не знаю, як це назвати, таку створили систему в своїй країні, що цьому, чомусь важко, важко жити тут, важко. Ну, а тепер трохи вам краси і, власне, розклад. Подивіться, який прекрасний шлос. Ми вже підходимо до нього. Отже, перед нами шлос Бюкебург, замок Бюкебург, дуже відомий в нашій федеральній землі. Прекрасна архітектура, як завжди. Ось така краса. Така краса. Але ще більш ефектний цей шлос з, з боку. Я потім вам його покажу.
Такі прекрасні квіти. Зараз спробую знайти місце, де нам зможна, можна зробити розклад. Ох, подивіться, які квіти. Це діплоденія, якщо я не помиляюсь. Ох, краса. О, здається, я знайшла красиву локацію. Зараз ми на одній з цих лавочок зробимо наш прекрасний розклад. Отже, друзі, теми, які ми сьогодні розглянемо. Перше, Кримський міст, прогноз щодо його, скажімо, <laughs> його життя, його існування. Тому що, як ви знаєте, сьогодні ще разок жахнули по цьому мосту. Друге, опалювальний сезон. Небезпека ударів по інфраструктурі України і якщо будуть удари, наскільки вони будуть нищівними. Третє. Небезпека, яка сьогодні є з боку Білорусі, зокрема через те, що туди перекинуто тактичну ядерну зброю. І четверте, прогноз по війні на поточний тиждень. На поточний тиждень. Ось такі в нас питання. Отже, друзі, карта, яка відповідає на запитання, яким є стан Кримського мосту на сьогодні. Дивіться, просто палає, <laughs> палає. А, як казав Данілов, скоро е, кругом буде палати в них. В них кругом буде палати. Міст палає, подивіться, це вогонь. Це вогонь. Ось, будь ласка, його стан на зараз. Який прогноз щодо Кримського мосту? Ми бачимо шестірку кубків. Ця карта нас відсилає на, на, до минулого, тобто до спогадів про минуле, про минулі події, які нас дуже тішили. Отже, можна сказати, що лише спогади залишаться від Кримського мосту, тому що, тому що його просто буде знищено. Принаймні, так, саме так я трактую цю карту. Якщо у вас є інші варіанти, будь ласка, напишіть в коментарі. Наступна тема – це опалювальний сезон в Україні. Я запитала, наскільки нищівними можуть бути удари по енергетичній структурі нашої країни. Перед вами старший аркан «Закохані». Дивіться, одне дерево спалене праворуч, інше живе. Що можна сказати? Дійсно, удари можуть бути досить потужними. Можливо, я просто так трактую цю карту. Якщо ви інакше щось побачили тут, то, будь ласка, напишіть. Але, тим не менше, ці двоє залишаються в обіймах один одного, тобто все, все одно життя триває, незважаючи на удари, які можуть бути. Наступна карта – це відповідь на запитання, яким загалом може бути опалювальний сезон в Україні. Ми бачимо вісімку кубків. Це карта, на якій зображена людина, яка Іде, вирішила, ухвалила рішення йти з свята життя. Тобто є певний банкет, певне святкування, але ця людина вирішила, що їй досить цього, що вона вже наїлася цього і вона обирає інший шлях, непроторений шлях. Як цю карту перенести нам на тему опалювального сезону, ось, можливо, ви підкажете. Тобто, можливо, буде обраний якийсь інший шлях, наприклад, альтернативні джерела енергії, альтернативні способи опалення приміщень і таке інше. Наступне запитання щодо небезпеки, яка є сьогодні з боку Білорусі для України. Дуже цікаві дві карти, хочу, щоб ви їх подивилися одна за одною. Так, перша ми бачимо, і зараз друга. І одразу друга. Зараз розкажу вам, що я тут побачила, який знак. Отже, перша карта, яка нам говорить про небезпеку з Білорусі. Ця небезпека досить велика, судячи з цієї карти. Ми бачимо, це в нас король жезлів, найбільш активна карта в колоді Таро, власне, войовнича карта. Ми бачимо, що тут можна побачити просто хуйла, який хоче все знищити, все спалити в Україні, взагалі спалити всю Україну. Але друга карта нам надає оптимізму. Це вісімка мечів. Ми бачимо людину, яка закута, яка ем, обставлена мечами, і вона, власне, не може вчинити жодного руху. Вона не вільна, вона абсолютно не, не може, не може робити те, що вона хоче, те, що вона планує. Вона зв'язана по руках і ногах. Отже, сьогодні, навіть якщо хуйло щось там хоче, він просто не має об'єктивних можливостей для цю-, для того, щоб це зробити. І це дуже гарна новина для нас. І нарешті останній наш блок питань – це прогноз щодо війни. Якою вона буде протягом цього тижня, наступного тижня. Дуже активною, дуже активною. Також дві карти. Перша – це вісімка жезлів. Вона говорить, може говорити навіть про прорив фронту, про осипання фронту, наприклад, ворога, звісно. Це вісімка жезлів, ми бачимо вісім мечів, які, які летять і абсолютно змінюють, кардинально змінюють спокійну ситуацію, яку ми бачимо на фоні цієї карти. Спокійний пейзаж, і в нього вриваються ці вісім мечів, абсолютно змінюючи все. Отже, наступного тижня можуть виникнути обставини, які змінять абсолютно хід цієї війни. І додаткова карта, яка також відповідає на це запитання щодо прогнозу на війну в Україні, це король мечів, також дуже войовнича карта.
І вона говорить про те, що можуть бути ухвалені якісь кардинальні рішення, саме це більш ментальна карта, ніж карта дій. Отже, вона говорить про те, що можуть бути ухвалені кардинальні, кардинально нові, нові плани дій нашим Генеральним штабом Збройних сил України. Що ж, друзі, на цьому все. Ще трошки покажу вам цього прекрасного місця, цього шлос. На жаль, сам замок сьогодні закритий для відвідування, там проводиться якийсь, якийсь захід проводиться, але покажу вам його ззовні. Він також дуже-дуже красивий і ефектний. О, до речі, Ordnung, дивіться, тобто порядок поводження в парку. Тут не дозволяють на великах кататись. От вам, будь ласка. Ще тут є такий розарій. Зараз зайдемо, глянемо. Нікого немає. Дивіться, яка краса. Але і посидіти тут нема де. Жодної лавочки. Отакі трояндочки. До речі, тут ще є кінна ферма, досить розповсюджене явище в Німеччині. І ми зараз ми бачимо, як вигулюють коня отам позаду. Подивіться, бачите, іде кінь. А тут у нас гусочки чекають на щось. Бачите, ведуть коня. Що ж, друзі, ми повертаємося. Сподіваюсь, що ця прогулянка була для вас цікавою, можливо, приємною. Подивитись такі прекрасні місця завжди приємно. Звісно, що відео не передає усієї краси, усієї атмосфери того чи іншого місця, але хоча б трошки, хоча б трошки. Сподіваюсь, мій розклад вас не розчарував. Якщо у вас є інші трактування карт, які я вам показала, будь ласка, діліться ними в коментарях. На цьому все. Слава Україні!